Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Вперше на каналі надпотужний розпродаж токарних станків, свердлильних станків, потім фрезерний, фугувальний. Це вперше в такій кількості. Працюю тільки новою поштою для нових підписників та глядачів. Повна оплата на рахунок, оплата і відправка 100%. Поїхали. Розпочну, більш за все, з самої жирної комплектації. Ось така ТВшка. В комплекті патрон, лампа, двигун. Ну, це, звісно, все. І задня бабка. Немає кріплення внизу. Тут немає планшайби. Двигун працюючий. Тут все їздить. Тут крутиться, я думаю, видно. І тут крутиться. Немає різцетримача. Їзде. Фіксується, подача тут. Ну, все як мається бути. Включена, більш за все, якась передача. Ну, це все вмикається, тут все нормально з цим моментом. От тут щось незрозуміло. Потрібно подивитись. Гітара так виглядає. Кінцевик є. До нього входить також комплект ніжки і саме корито і захист. Ціна 17 тисяч. Менш жирна комплектація — це ось другий. Хай буде номер 6. Тут також все крутиться. Немає патрона, немає різцетримача і немає задньої бабки. І не відсутній цей вмикач. Тут він присутній, тут немає. Також в комплекті ніжки, корито і захист. Ціна такого 14 тисяч. І третя ТВшка. Така комплектація: бабки немає, патрона немає. Тут немає. Тут крутиться.
Тут потрібно подивитися. Вже все позабував, колись точив. До нього в комплекті ніжки, корито, захист і стан гітари. Тут до цих двох двигунів немає. Отака комплектація, як сказав. Хай це буде 12 тисяч. <coughs> Потім йдемо до фрезера. Майже карманний, мені по пояс десь. Вмикається, перемикається. Люфт тут відсутній повністю. Сам стіл опускається. Я продавав колись таку частину із схожого фрезера. Ну, можливо, той дещо більший був. Навіть фреза у вас буде. Тут також їзде. А тут стояли лещата цікаві. І хтось їх зняв. Бачите, ось місце залишилось. Ну і тут також їде. З цієї сторони відсутній двигун, можливо, шківи. Ну, тут люфти відсутні, тут невеликі є. Тут двигун стояв. Що тут ще можливо стояло? Ну і захист. Ціна такого агрегата 7 тисяч. Такі маленькі токарники. Оце воно в такій комплектації. А тут болти хтось. А ні, відкручується. Зараз покажу, що там всередині. Так виглядає зсередини. Шківи на місці алюмінієві. Не познімали три цей. Ці по 3,5. Такий мають вигляд зі сторони гітари. Шківи присутні. Фартух присутній. Ну, не знаю, де з нього крутілки подівались, ну, як є. Гвинт крутиться. 3,5. І також цей 3,5. Ну, тут нафарбували так, що просто мир не бачив. Тут ця штука присутня, вимикач. Так виглядає зі сторони гітари. Цей також 3,5. Йдемо до свердлильного.
Такий має вигляд. Двигун робочий, перевірений. На пінолі присутній невеликий люфт. Опускається. Я, вон, бачите, опускав ось темне місце. Ручку відпустив, і він опускається. Немає ремня. Ну і тут шкали немає. Ну а так, двигун чисто на 380. Бачите, тут ось тільки в одному місці посвердлено, так все не посвердлено, все гладеньке. Такий має вигляд. Ціна 8 тисяч. Потім йдемо до піскоструя. Датчики тиску, крани, все на місці. Він приїхав, ми там на дорозі з нього ще й пісок висипали. Чистенький, гарненький пісок. Ну, більш за все перевіяний. Всі ущільнення на місці. Який момент? А пісок там ще є. Ось, бачите, підігнута ніжка. Ось, у цьому місці. Тут більш-менш нормально. Також кран подачі. 4500. І на завершення такий станок фугувальний. Присутній патрон, присутній барабан, плити, все тут. Десь є регулювання підйому плити, ага, ось є. Тут ось набір конденсаторів. Ну, двигун з нього смикнули. Бачите, ось кріплення для двигуна. Немає лише двигуна і гайки на циркулярку. На два ножі. Ширина десь до двадцятка, можливо. Зараз скажу. 15, да, десь 20. Ширина валу 20. Ножі присутні. Патрон працюючий. Ціна такого агрегата без двигуна 2200.
Кому цікаво, пишіть у Viber 066 831 2772. Всі замовлення в Viber. В коментарях я не торгую і не приймаю замовлень. Все через Viber. І обов'язково після проплати скидайте скрін чека. Це буде доказом того, що я отримаю від вас гроші, і я потім розумітиму, від кого вони прийшли. А то замовляє один чоловік, а скидає дружина з дружининої карти. І потім, хто це скинув, для чого скинув. Розумієте, це, щоб путанки цієї не було. На цьому все. Не забудьте підписатись на канал обов'язково. Бачите, можливо, нема нічого, а потім є все і зразу. Майже цех токарно-фрезерний. Приємного перегляду. На все добре. До наступного відео в неділю.